Вітаю всіх! Мобілізація на липень місяць. Давайте подивимось. Мобілізація на липень місяць. Яка буде по країні? Мобілізація на липень місяць. Мобілізація липень місяць. Чому тут не випадає? Сила. Влада хоче мобілізацію продовжувати. Дивіться. Просто кошмар. Дивіться, і дьявол, що таке не випадає? Є така фраза: "На війні всі средства хороши". Оце про це. Це результат. Нагрябати людей, обов'язково збирати людей. У мене інших слів немає. Продовжувати цей процес обмеження. Оці обмеження продовжуються, оцей звіздець продовжується. На жаль. Так, у липні буде посилена мобілізація. У липні місяці буде посилена мобілізація. Дивимось. Так, буде. Поки що, ну, повторення ситуації, яка і є, дьявол навіть вилазить. Серйозно буде питання мобілізації стояти, щоб збирати людей. Прям збирати. Не вистачає людей для результату, а хочуть результату. Для результату не вистачає людей. Дуже сильно. Будуть посилені, тому що наступ буде продовжуватись. Тому й справа. Наступ є.